Існують речі, які ніколи не промовляються прямо, проте ми їх чуємо в інтонації запитання, у погляді, що затримується надто довго, у зауваженні, яке маскується під турботу. Коли власна родина обговорює тебе за спиною, в нас руйнується щось глибше за довіру. Це очікування того, що кровні зв'язки мають захищати, що близькість означає бути поміченим, а не розібраним на частини. Можливо, ти знаєш цей стан. Випадково дізнаєшся, що про тебе говорили. Не відверто, не чесно, а в розмові, від якої тебе усунули. Те, що вони казали, могло звучати невинно для інших, але для тебе несе вагу років. Адже ці люди знають твої вразливі місця, вони розуміють, де боляче, і все ж вибрали саме туди направити свої слова. У цьому просторі між тим, що говориться, і тим, що замовчується, виявляється психологічна істина, яку Карл Юнг досліджував протягом усього життя. Родина – це не лише місце любові, вона також перше дзеркало наших несвідомих частин, тих фрагментів, які ми не хочемо бачити. І коли ми розуміємо, чому люди чинять так, змінюється не сам вчинок, але наше ставлення до нього. Те, що ми досліджуватимемо тут, не є інструкцією для прощення, це шлях до ясності, шлях, який не применшує тебе, а розширює, не через боротьбу, а через усвідомленість. Мова, якою спілкуються всередині родини, підпорядковується власним законам. Вона насичена історією, невисловленими угодами, мовчазною домовленістю, що деякі речі ніколи не повинні бути сказані, і саме тому вони висловлюються інакше. У натяках, у жартах, які насправді не є жартами, у фразах, що видають себе за піклування, але діють як отрута. Карл Юнг називав це мовою персони, тієї маски, яку ми носимо, аби бути прийнятими. Але за цією маскою ховається щось інше – тінь. Тінь – це не зло в нас, це неусвідомлене. Все, чого ми не хочемо визнавати в собі, відправляється у тінь. І там воно зростає, шукає виходу назовні. Одним із таких виходів є проекція. Ми бачимо в іншому те, чого не можемо винести в собі. Коли мати за спиною дочки говорить, що та стала егоїстичною, вона, можливо, висловлює власне нереалізоване бажання свободи. Коли брат стверджує, що сестра змінилася, він, ймовірно, має на увазі, що сам залишився на місці. Критика, яка вражає нас, рідко належить нам, вона відлуння чужого неспокою. Родина – це перше місце, де ми пізнаємо, хто ми є. Але це також місце, де виникають найглибші рани. Адже там, де очікується любов, розчарування б'є найсильніше. Юнг говорив про комплекси, емоційні вузли, що формуються в дитинстві і впливають на все наше життя.
Комплекс схожий на рану, що ніколи не загоюється повністю. Вона реагує на певні подразники, на слова, на ситуації. І раптом ми більше не дорослі. Ми знову дитина, яка була недостатньо гарною, яка була або надто багато, або надто мало, яку ніколи не бачили цілком. Якщо ти знаєш це відчуття, напиши слово «знайоме» в коментарях. Коли родина говорить про тебе за спиною, це часто торкається саме цього комплексу. Активується старе відчуття, що ти не належиш до них, що ти недостатньо цінна. І навіть коли ти знаєш, що пройшла свій шлях, що ти виросла, частина тебе залишається вразливою. Ця частина не потребує виправдань, їй потрібне визнання. Визнання того, що боляче бути зрадженою тими, хто мав би захищати. Однак є глибший рівень. Юнг учив, що кожна зустріч із тінню іншого – це також зустріч із власною тінню. Коли нас обурюють слова родини, варто запитати, яка частина в мені резонує з цим. Можливо, болить не сама критика, а страх, що вона може виявитися правдивою. Можливо, це усвідомлення, що ми самі іноді мовчимо, де слід говорити, що ми самі іноді судимо, де могли б зрозуміти. Це питання вимагає сміливості, воно означає заглянути у власну тінь, але саме там криється свобода. Адже коли ти розумієш, які частини в тобі ще не розв'язані, слова інших втрачають силу. Ти більше не беззахисна, ти пробуджена. Родини часто функціонують як несвідома система. Існують ролі, розподілені задовго до твого народження. Сильна, чутлива, та, що жертвує собою, та, що завжди має рацію. Ці ролі наче невидимі сценарії, за якими ми діємо, не помічаючи цього. І коли хтось виходить із цієї ролі, система починає реагувати. Вона намагається повернути особу назад через критику, через докори, через розмови, що відбуваються за зачиненими дверима. Можливо, ти та, хто вирвалася, хто змінилася, хто виросла, поки інші залишилися на місці. І це лякає. Не тебе, а їх, адже твоє зростання тримає перед ними дзеркало. Воно показує їм, що зміна можлива і що вони самі, можливо, стоять на місці. Це не виправдання їхньої поведінки, але це пояснення, яке допомагає тобі не сприймати це особисто. Юнг називав цей процес індивідуацією. Це шлях стати собою. Не тим, чого очікує родина, не тим, що диктує суспільство, а тим, що потребує твоя душа, щоб стати цілісною. І цей шлях часто веде через конфлікти, через непорозуміння, через болюче усвідомлення, що деякі люди не можуть або не хочуть супроводжувати нас у цій подорожі. Слова, що вимовляються за твоєю спиною, несуть особливу енергію. Вони не прямі, але дієві.
Вони проникають усередину, вони вклинюються в проміжки твоїх думок. І раптом ти ловиш себе на тому, що сумніваєшся в собі, у своїх рішеннях, у своїй вартості. Це сила непрямого спілкування. Вона діє як отруєння, повільне, але глибоке. Юнг розумів, що слова – це не просто звуки, вони носії намірів, несвідомих бажань, невисловлених конфліктів. Коли хтось говорить про тебе в твою відсутність, він створює реальність, на яку ти не можеш впливати. Він конструює образ тебе, який може не мати нічого спільного з тобою. Але цей образ існує, він живе в головах інших і іноді починає жити у твоїй власній голові. Що ти можеш зробити, коли помічаєш, що починаєш сумніватися в цьому сконструйованому образі? Перший крок – зупинитися. Не реагувати, не захищатися, не боротися, а зупинитися і запитати, що є правдою. Не те, що вони говорять, не те, що вони думають, а те, що ти знаєш про себе, про свої наміри, про шлях, яким ти йдеш. Це питання повертає тебе до себе, воно як якір у буревії, адже правда про тебе не в словах інших, вона в твоєму власному досвіді, у твоїх власних цінностях, у чесності, яку ти живеш день за днем. І коли ти знаєш цю правду, слова інших більше не можуть тебе похитнути, вони можуть торкнутися тебе. Так, вони можуть боліти, але вони не можуть тебе визначити. Існує психологічне явище, яке Юнг описав як проекцію. Люди проєктують на інших те, чого не хочуть бачити в собі. Мати, яка називає дочку холодною, можливо, проєктує власний придушений гнів. Батько, який бачить сина невдячним, проєктує, ймовірно, власну нездатність приймати вдячність. Брати й сестри, які клеймують тебе зарозумілою, проєктують власну невпевненість. Проекція – це несвідомий механізм. Люди, які проєктують, не знають, що роблять це. Вони справді вірять, що те, що вони бачать, і є реальність. І саме тому так важко проти цього боротися. Ти не можеш аргументувати логікою проти чогось, що коріниться в несвідомому. Ти не можеш довести, що ти інша, коли інший рішуче налаштований бачити тебе крізь власну лінзу. Що залишається? Тиха впевненість. Впевненість, що ти не той образ, який інші малюють, що ти не відповідальна за їхні проекції, що ти можеш жити своє життя, навіть якщо вони не розуміють, і що їхня нездатність побачити тебе говорить більше про них, ніж про тебе. Іноді тінь родини виявляється у формі заздрощів. Вони рідко очевидні. Маскуються під турботу, під добронамірену пораду, під запитання, яке не є запитанням. Якщо ти успішна, запитують, але ти щаслива. Якщо ти щаслива, припускають, це, напевно, не триватиме довго. Якщо ти йдеш власним шляхом, шепочуться. Вона змінилася, вона більше не така, як раніше.
Заздрість – одна з найважчих емоцій для перенесення. Не для того, кому заздрять, а для того, хто заздрить. Адже заздрість – це визнання, що інший має щось, чого ти сама прагнеш. І замість визнати це бажання, воно переспрямовується у знецінення, у критику, у потребу применшити іншого, щоб не відчувати власну порожнечу. Юнг бачив у заздрості заблоковану життєву енергію. Енергію, яка могла б стати творчою, яка могла б рухати вперед, але яка замість цього застоюється. І ця застійна енергія стає токсичною. Вона спрямовується проти живого, проти того, що росте, проти тебе. Коли ти відчуваєш, що за словами твоєї родини стоять заздрощі, це спочатку може ранити, адже це означає, що твої досягнення, твоє щастя, твоє зростання не святкуються. Вони сприймаються як загроза. Але з часом ти можеш навчитися не сприймати ці заздрощі особисто. Вони належать іншому. Це його боротьба, не твоя. Твоя боротьба – продовжувати йти попри все, продовжувати рости попри все, залишатися собою попри все, не із впертості, а з вірності собі. Якщо твій вибір – вірність собі, напиши вірність собі в коментарях. І якщо твоя родина не розуміє цієї вірності, це їхня втрата, не твоя. Існують родини, де мовчання таке ж голосне, як слова, де не говориться те, що має бути сказано, де конфлікти кипають під поверхнею, десятиліттями, ніколи не будучи озвученими. І потім одного дня вони прориваються не у формі відвертої розмови, а у формі натяків, інсинуацій, слів, що падають за твоєї відсутності. Це не пряме говоріння, форма боягузтва, але це також знак глибокої безпорадності. Люди, які чинять так, ніколи не навчилися виражати свої почуття прямо. Вони ніколи не навчилися вести конфлікти. Вони виховувалися в системі, де гармонія була важливішою за правду, і тепер вони платять за це ціну. Вони несуть образу, від якої ніколи не позбудуться, бо ніколи не висловлюють, що справді відчувають. Ти не можеш їх змінити, ти не можеш змусити їх бути чесними, але ти можеш вирішити, як із цим поводитися. Ти можеш вирішити, чи вступаєш у цю гру, чи дистанціюєшся від неї не через холодність, а через самозахист. Юнг говорив про необхідність встановлювати межі не як акт агресії, а як акт самоповаги. Межі означають знати, де закінчуєшся ти і починається інший. Вони означають, що ти не відповідальна за почуття інших, що тобі не потрібно збирати їхні проекції, що ти маєш право жити власне життя, навіть якщо це не подобається іншим. Встановлення меж часто неправильно розуміється. Його трактують як егоїзм, як жорсткість, як брак любові, але істина протилежна. Межі – це вираз поваги.
Поваги до себе і, парадоксально, також до іншого. Адже коли ти встановлюєш межі, ти даєш іншому можливість взяти відповідальність за себе. Ти не рятуєш його, ти не шкодуєш його, ти не інфантилізуєш його, ти дозволяєш йому бути дорослим. І, можливо, саме цього родина не хоче. Адже коли ти встановлюєш межі, коли ти більше не виправдовуєшся, коли ти перестаєш боротися за їхнє визнання, ти ламаєш старі шаблони, ти показуєш, що можливо інакше. І це лякає, адже ставить під сумнів всю систему. Одне з найболючіших почуттів – відчуття зради від власної родини. Зрада – це більше, ніж розчарування. Це порушення неписаного договору. Договору, що родина має бути одна для одної, що кров пов'язує, що лояльність природна. Але Юнг розпізнав, що зрада може мати також ініціаційну функцію. У міфах і казках зрадник часто той, хто змушує героя дорослішати, хто вириває його з наївності, хто навчає, що не кожен, хто є родиною, є також союзником. Зрада болюча. Так, але вона також урок у розрізненні. Коли твоя родина говорить за твоєю спиною, вона зраджує твою довіру, але вона також навчає тебе бути пильною. Вона навчає тебе не довіряти сліпо тільки тому, що хтось носить те ж прізвище. Вона навчає тебе, що лояльність має бути заслужена, а не існувати автоматично. І вона навчає тебе, що ти достатньо сильна, щоб стояти самотньо, якщо потрібно. Цей урок гіркий. Але він також цілющий, адже він звільняє тебе від ілюзії, що родина завжди безпечна. Він звільняє тебе від дитячого очікування бути безумовно коханою. Він робить тебе дорослою, і він робить тебе вільною. Існує певне мовчання, що походить із сили. Не мовчання придушення, не мовчання страху, а мовчання ясності. Це мовчання когось, хто більше нічого не повинен доводити, хто знає, хто він є, хто розуміє, що деякі битви не можуть бути виграні, бо вони не відбуваються на рівні логіки. Це мовчання не пасивність, це свідомий вибір. Ти вибираєш не витрачати свою енергію. Ти вибираєш не заплутуватися в суперечках, що нікуди не ведуть. Ти вибираєш зберегти свою гідність, не реагуючи на кожну провокацію. Юнг розумів мовчання як форму духовної дисципліни. Воно означає контролювати імпульс захищатися, пояснювати себе, виправдовуватися. Воно означає перебувати в собі, навіть коли зовні панує хаос. Воно означає довіряти власному внутрішньому знанню більше, ніж думкам інших. Коли родина говорить про тебе і ти про це дізнаєшся, ти, можливо, відчуєш потяг вимагати пояснень, конфронтувати, з'ясовувати.
І іноді це правильно, але часто мовчання потужніше, адже воно позбавляє драму живлення. Воно показує, що ти більше не частина цієї гри, що ти більше не реагуєш, як раніше, що ти виросла. І це мовчання має дивовижний ефект. Воно дратує, воно збентежує, воно змушує інших зіткнутися з власним неспокоєм. Адже коли ти більше не борешся, коли ти більше не захищаєшся, коли ти просто є, їм більше немає з чим боротися. Проекція йде в порожнечу і, можливо, лише можливо, вони починають запитувати себе, навіщо я взагалі говорю про цю людину? Що це говорить про мене? Це не твоя відповідальність, але це можлива наслідок, адже усвідомленість заразлива. Коли ти живеш усвідомлено, коли ти чесна, коли ти перебуваєш у своїй правді, ти випромінюєш щось, що торкається інших. Не завжди відразу, не завжди помітно, але це діє. Процес, який Юнг називав індивідуацією, непростий. Якщо ти готова йти своїм шляхом, напиши мій шлях в коментарях. Це процес звільнення від очікувань інших і пошуку власної правди. Це процес скидання масок, які ти носила, щоб бути коханою. Це процес виходу з ролей, що були тобі приписані. І це процес інтеграції частин себе, які ти відкидала. Цей процес часто веде через самотність, адже коли ти перестаєш бути такою, якою інші хочуть тебе бачити, деякі люди відвернуться, вони більше не розумітимуть тебе, вони скажуть, що ти змінилася. І вони праві, ти змінилася, ти стала собою. І саме це є мета. Не схвалення родини, не визнання суспільства, а узгодженість із собою, внутрішня впевненість, що ти живеш тим, ким є, що ти більше не граєш, що ти більше не прикидаєшся, що ти автентична. Ця автентичність має ціну, але вона також має незмірну вартість. Адже коли ти автентична, ти справді живеш не життям, яке інші передбачили для тебе, а твоїм життям, єдиним життям, яке ти маєш. І якщо родина цього не розуміє, це сумно, це втрата, але це не кінець. Адже родина – це не лише кров, родина – це також вибір. Це люди, які бачать тебе, які люблять тебе, які підтримують тебе. І іноді ці люди не ті, з ким ти виросла. Іноді ти знаходиш їх на своєму шляху, і вони стають твоєю справжньою родиною. Юнг учив, що мета психологічного розвитку – не досконалість, а цілісність. Цілісність означає прийняти всі частини себе, світлі сторони і тіньові сторони, сильні сторони і слабкості, рани і шрами. Цілісність означає більше не ховатися ні від інших, ні від себе.
Коли ти цілісна, слова інших не можуть тебе зламати. Вони можуть торкнутися тебе, так, вони можуть боліти, але вони не можуть тебе знищити, адже ти знаєш, хто ти є. Ти знаєш, чого ти варта. Ти знаєш, що твоя вартість не залежить від думки інших. Ця цілісність – те, чого родина часто боїться. Адже цілісна особа – це вільна особа. Вона не контрольована, вона не маніпульована, їй не потрібне визнання родини, щоб відчувати себе цінною, і це загрожує старій системі. Але твоя цілісність не підлягає обговоренню. Вона найцінніше, що ти маєш, і вона дар, який ти робиш світові. Адже коли ти цілісна, ти можеш надихати інших також стати цілісними. Ти показуєш, що це можливо, що це варте того, що це єдиний спосіб справді жити. Пригадай, чому ти вибрала цей шлях. Пригадай моменти, коли ти применшувала себе, щоб догодити іншим. Пригадай моменти, коли ти мовчала, хоча мала б говорити. Пригадай моменти, коли ти ігнорувала власні потреби, щоб зберегти гармонію. А потім запитай себе, чи хочу я так жити далі? Чи хочу я продовжувати вибудовувати своє життя за очікуваннями інших? Чи хочу я нарешті бути собою? Відповідь ти вже знаєш. Ти на цьому шляху, тому що ти зрозуміла, що немає іншого шляху, що ти не можеш повернутися до того, що було, що ти виросла, і це зростання не можна скасувати. Довіряй цьому зростанню, довіряй своєму внутрішньому голосу, довіряй процесу. Це твій шлях. І ніхто, навіть родина, не може наказувати тобі, як ти маєш ним йти. Найбільша свобода – це свобода бути вірною собі. Цю свободу ти здобуваєш не зовні, ти здобуваєш її всередині. Вона – результат незліченних малих рішень. Рішень, в яких ти вибираєш себе, в яких ти говориш свою правду, навіть якщо це незручно, в яких ти встановлюєш межі, навіть якщо це породжує конфлікти, в яких ти йдеш, навіть якщо інші залишаються. Ця свобода не егоїстична, вона необхідна, адже лише коли ти вільна, ти можеш справді любити. Не з залежності, не з обов'язку, не з провини, а з справжнього зв'язку, з бажання бути з іншим. Не тому, що мусиш, а тому, що хочеш. І, можливо, твоя родина колись зрозуміє, що ти зробила. Можливо, вони побачать, що твої межі не були спрямовані проти них, а були для тебе, що твоє мовчання не було відкиданням, а захистом, що твоя дистанція не була холодністю, а самозбереженням. Або, можливо, вони ніколи не зрозуміють. І це також нормально, адже твоя вартість не залежить від того, чи розуміють вони тебе.
Твоя вартість у тобі, у твоїй чесності, у твоїй щирості, у твоїй мужності бути собою всупереч усім перешкодам. Юнг якось сказав, що шлях до цілісності часто веде через темряву, через долину тіней, через зіткнення з тим, що боляче найбільше. Але саме там, у цій темряві, відбувається справжня трансформація. Там ми більше не формуємося ззовні, а зсередини. Там ми стаємо не тим, чого хочуть інші, а тим, ким ми є. Слова, що були сказані за твоєю спиною, частина цієї темряви. Вони болючі, вони заплутані, вони несправедливі, але вони також каталізатори. Вони змушують тебе дивитися, вони змушують тебе приймати рішення, вони змушують тебе рости. І коли ти йдеш крізь цю темряву, коли ти не відвертаєшся, коли ти не втікаєш, тоді ти вийдеш з іншого боку, трансформованою, дорослішою, вільною. Це обіцянка індивідуації. Не те, що стане легко, не те, що біль зникне, а те, що ти навчишся з ним жити, що ти навчишся його інтегрувати, що ти навчишся, попри все, залишатися собою. І розуміння – це перший крок до свободи. Не прощення в сенсі забуття, не прийняття в сенсі терпіння, а розуміння в сенсі прозріння. Ти бачиш наскрізь гру, ти бачиш наскрізь механізми, ти бачиш наскрізь проекції, і через це вони втрачають владу над тобою. Ти більше не жертва їхніх слів, ти спостерігач, свідок, та, що розуміє. І ця позиція дає тобі силу, яку ніхто не може відібрати. Силу не реагувати, силу вибирати, силу бути. І коли ти рухаєшся вперед цим шляхом, ти виявиш, що ти не самотня. Є інші, хто теж іде цим шляхом, хто теж боровся, хто теж встановлював межі, хто теж пройшов крізь темряву. І в цій тихій єдності криється сила, більша за всі слова, які коли-небудь були сказані про тебе. Ти не сума того, що інші говорять про тебе. Ти сума того, що ти живеш, що ти відчуваєш, ким ти є. І це більше, набагато більше, ніж хтось коли-небудь зможе висловити словами. Якщо цей шлях торкнувся тебе, якщо ти впізнала себе тут, тоді я запрошую тебе стати частиною цієї спільноти. Підпишись на канал, адже тут ми говоримо про речі, що справді мають значення, про внутрішні боротьби, яких ніхто не бачить, про тихі перемоги, які ніхто не святкує, про шлях до себе, який часто самотній, але завжди вартий того. Залиш коментар і розкажи, якщо бажаєш, про свій досвід. Не щоб виставляти себе, а щоб показати, що ми всі в цьому процесі, що ми всі вчимося, що ми всі ростемо, і що, коли ми ділимося своїми історіями, ми надихаємо інших іти власним шляхом. Твій голос має значення, твій досвід має значення, ти маєш значення. Не тому, що хтось тобі це каже, а тому, що це правда.
І чим більше ти це усвідомлюєш, тим менше слова інших можуть торкнутися тебе, адже ти знаєш, хто ти є, і це все, що має значення.